Будівництво теплиці своїми руками. Для будівництва придбали ось такий профілогиб. Про нього більш детально розповіли у попередньому відео. Регулюється він достатньо просто, фіксується зажимним роликом, щоб всі арки вийшли однакові. Профіль ми взяли 30 на 30, стінку двійку. Розмір теплиці 5 на 50 метрів. Арки в нас через 2 метри, тому нам потрібно було зробити 26 арок. Профілогиб із своєю задачею впорався на всі 100%, легко та швидко.
Set me free from your eyes, your touch, history, secret crush I gotta hide.
Цю теплицю ми вирішили зробити по іншій технології: не бетонувати стовпчики, а зробити сваї. Взяли трубу та доварили винти. Вкручували за допомогою бура та вирівнювали, щоб всі були на однаковому рівні.
Feel it inside, dancing on the edge of disaster. Makes my heart beat faster. Feel it ain't right. So I'm gonna dance you out of my head, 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 dance you out of my head, gonna dance you out of my head, gonna dance you out of my head, dance you out of my head.
Як ставили теплицю, покажемо у наступному відео.